Дивіться, яка ця. Просто, дівчата, нуляча. І дуже класно. Колір який гарний, дівчата, спортивного плану. Серединка вообще, дівчата, крута. Пише Елька. Пише Елька, дівчатки. Але й тягнеться гарно. Тьотяла, привіт, привіт. Дівчата, ось така спортивна, можна, дівчата, і чоловіку, і жінці. Добре, дякую. Ось такого плану. Дивіться, у мене груди 110. Рекомендую, дівчата, брати на груди 108, 110, щоб можна було вдіти щось під низ. Але мені в ній нормально, класно. Отака, дівчата. Вона йде як ця, як називається? Фу-фу, вже забулася. Коротше, вона, дівчата, для спортивного плану, така як вітровка ця. Я вже забулася, дівчата. У мене такі були. Вже, блін, голова щось не варить. Так, дівчатки, орієнтуйтеся. 110 груди, 108-110, довжина рукава 75, довжина кофтинки 73. Стан, дівчата, ідеальний. 250 грн, дівчата. Код буде <clears throat> 7. Бомбезна. Така як термушка. О, дівчата, згадала, як термо безрукавка. Спортивного плану, така як вітровка. Вона новенька, дівчата, дуже в гарному стані. Можете, дівчата, брати і підлітку, і дорослому. Ось така. Стан ідеальний, дівчата, дуже-дуже гарно. На вихід. Колір отакий, дівчат, насичений, класний.